Як заставити канцелярську резинку перестрибнути з двох пальчиків на два інші? І назад. І навіть якщо ми заблокуємо ось так іншою резинкою їй вихід. Ще раз, резинка на двох пальчиках, клац, і вона вже тут. Розказую далі. Нам потрібна звичайна канцелярська резинка, якою ми два рази обмотуємо вказівний та середній пальці. Ось так. Секрет заключається в тому, що коли ми показуємо, що резинка у нас на двох пальчиках, ми її іншою рукою натягуємо. І коли зжимаємо руку в кулак, з нашої сторони всі чотири пальчики пропихаємо всередину в резинку. І з нашої сторони виглядає все ось так, зі сторони глядача виглядає ось так. Важливо не показувати нашу сторону глядачу. Коли ми відкриємо, резинка автоматично перестрибне. Навіть якщо ми візьмемо іншу резинку і ось так перехресно заблокуємо їй ось тут вихід, так, все рівно дана резинка, як ми бачимо, ось так проходить. Тому ми показуємо, що резинка на двох пальчиках, натягуємо, складаємо, відкриваємо, і вона перестрибує сюди. Ось такий крутий фокус.